Привіт, мої хороші! Сьогодні настала погода, доща немає, але якби і був дощ, то я сьогодні спланувала собі попрацювати в парнику. Справа в тому, що в мене не посаджені тюльпани, і вже на городі їх висадити нереально, бо і нема готової ділянки для цього. Чоловік не вспів мені перебити весь город. І вже дуже сиро на городі. Дощі йшли ось декілька днів підряд, прямо такі гарні. І тому я вирішила посадити, скільки влізе. Посаджу тут. У мене ось тут хризантеми, які я в цьому році купляла, я вже показувала їх. Дивіться, які красунечки. Ще цвітуть, на вулиці вже все померзло, а тут ще цвітуть. І хочу висадити сьогодні тюльпани. Трошки тут позагрібала. О, і ось в мене ще укроп росте тут. Зараз повириваю укроп, позабираю ці метки ще від помідорів. Ось дивіться, яка красуня. Просто прелість. Дивіться. Неперевершені. І приберу укроп і буду висаджувати тюльпани. З одної сторони, мабуть, як кажуть, що не робиться, то на краще. Будуть раніше зацвітуть вони в мене. І я ще хочу трошки посадити риночки, може, спіну вигнати на 8 марта. У мене є виганочні сорта, мені невістка віддала після виганки. Вони в мене в цьому році цвіли, тепер я хочу їх попробувати опять посадити на виганку в стаканчики. Виберу які крупніші цибулинки і посаджу. Ну, по ходу буду показувати, що я роблю. Зараз буду рвати укроп. Ну от, вирвала кріп, де був, позагрібала, вирівняла трошки, де були якісь бугорки. Там в кінці в мене полізла малина, я її викопувала та остались грудки, такі єлі порозбивала. Ось миску укропу нарвала. Ось приготувала ґрунт для тих, що вон в стаканчиках посадить тюльпани. Ось тюльпани в мене ці, що на виганку. А це звичайні, тут є і махрові, і лілієвідні, і всякі. І нарциси. Це я в місті, там, де ми жили, в цьому році весною були. Тут щось в мене геть не цвіли тюльпани, а там цвіли, то які гарні, я повикопувала. Та й забрала сюди. Ну, буду висаджувати. Тут пороблю рівчачки сапкою і буду садити. Ну, спочатку посаджу у риночки. Ось в мене такі 400 грамові десь. Отакі ось, бачите. Зараз повирівнюю, бо лежали які хорошо, які де попало, понаходила. Зараз буду висаджувати. На дно насиплю трошки ґрунту, потім ставлю цибулинку. Зараз покажу, щоб вже не бути голословною.
Ось так. На дно всипала ґрунту. І так, щоб цибулинка була на 2-3 цибулинки висоти в глибині. Ось дивіться, цибулинки вибираю самі крупні. Ставлю цибулинку і засипаю знову землею. Ось, бачите? Ось так. Грудочки повибираю, камінчики. І все, трошки притоптала. І отак висаджую всі тюльпанчики. Ну, скільки там, не знаю, їх в мене не дуже багато, бо я ж хочу трошки на розмноження залишити. Ну, виберу які крупніші, а ті посаджу так.